Максиме, ти нахрена мені ігру з торрента скачав? Собі в іглу поглати. А віруси ти мені рішив подарунок лишити? Я провіляв, там немає вірусів. І ще раз я тебе увижу зі своїм комп'ютером. Так, я щось не поняв, ти щось на малого нариваш. Бать, Максим мені ігру з торрента скачав і, під... і прихватив вірус. Ну переустановиш Windows, що важко тобі чи що? А, сам зробиш. Я вас прекрасно двоє поняв.
Three hours later.
Це повний капець. Що таке, бать? Що, що? Я, с- я хотів завести собі машину, не заводиться. Думав, чого вона не заводиться? Откривав, ба... Откривав капот, а там немає акумулятора. Ну, купиш новий мотор, з ким не буває. Ти що тупиш, чи що дурний, чи що ти знаєш, скільки тут акумулятор на машину стоїть? Все повний капздець, бляха. Так, а у тебе, Максиміся, що трапило? Сосо, мені аккаунт в Бравл Старсі удалили. А, аккаунт удалили. Ну, собі новий заведеш, ніч страшного. А ти, як я поняв, переживаєш за аккаунта, да? Та з якогось ти нахрен аккаунта? Я там все з маминої карточки задонатив. Ой-ой. Так, я щось не поняла. А чому з моєї карточки три тисячі гривень списано? А, а це ти малого звідай, він же твою карточку трогав, а не я. Е, мам, я зараз тобі все об'ясню. А, Максимчику, все те що? Ну ти не переживай, я нічого з тобою не зроблю. Просто от кристал посираті дуже сильно. Бля!